Guys, всім привіт! Сьогодні починається мій новий влог. Я зараз є в Перемишлі. Сьогодні в мене тренування, сьогодні вівторок. Ми їдемо з вами на тренування в Кашице. Я вам покажу, що в нашій команді відбувається, на якому полі тренуємося. Ви просто офігієте, які є умови в п'ятій лізі. Зараз буде вечір. Тренування починається в 8 вечора на український час, на 7 вечора на польський час. Я вам серйозно покажу, як наша команда тренується, який стадіон, під чим ми граємо. Це саме найголовніше, під чим, під якими світлами, під якими фонарями, під якими прожекторами і тому подібне. Ви побачите, ви просто офігієте. Просто, просто, просто офігієте, я вам серйозно кажу. І покажу вам роздівалку, покажу всіх своїх пацанів з команди. Полетіли! Побачимося в Кашицях. Так, всі вже пішли бігати. Ми трошки з Ариком запізнились. Наша така от роздівалка, бачите, кожен тут сидить. Бачите, сумки наші, нашої команди. Я сиджу, бачите, мої капчики. Все, коротше. Я побіг на стадіон. Зараз вам знімлю, що буде на стадіоні. Дивіться, яка тема. Вася. Стадіон, клас, освічується. Зараз я вам покажу роздівалочку. Тут нема. Коротше, не знаю, де тут є. Тут роздівалочка, м'ячі. Тут ніфіга не видно, гості, бачите, поміщення, покой сенджовський. Коротше, я погнав тренуватися, так що ми вже з вами побачимося пізніше, guys. Після тренування пацани вже збираються в роздівалці, дивіться. Чікен, Теош, Норбі.
Ale tam Norbertowi zaświecił, nie?
Норбі, kurwa, ja pierdolę, ty taką bramę dzisiaj złapałeś, zajebiście, bracie. To є малий bramkarz, a ty chodź tutaj, młodzieżu. No, pokaż pysk, wujek. Так, зараз ми йдемо митися туди-сюди. Дивіться, бачите, тут скільки людей.
No kurwa, po polsku, to Polacy oglądają, nie Ukraińcy, człowieku.
Так, kurwa, wujek tutaj і той ж українці є. Тут саме найбільше українців, no. Так, тут я сиджу. Пізда, я... Ой, я не мачкаюся. Так, я замахався, капець, я вам скажу. Зараз ми йдемо в душ. Я ще буду тричати в Польщі до завтра. І завтра я переходжу, і то конкретно, я вам серйозно кажу. Змучився, що то взагалі капець. Йдемо в душ, з вами побачимося пізніше.
Pawlo... A mogę ja coś powiedzieć?
Моге, чікен.
Pawlo is stupid.
Добре. Do you speak English?
Yes.
Добре, а я ні. Зараз я вибрався в центр. Сьогодні офігенна погода. Зараз іду, пройдуся в рукавичку, бо треба ще закинути собі на карточку пару гривень. Треба сфоткатися для інстаграму. Зайдете мій в інстаграм, побачите останню фотку. Там, певно, дві фотки закину. Офігенні будуть, класні, реальні, зачотні. І ще пізніше я вечором іду бігати десь на 5 годину. То вже з вами побачимося Тоді, <laughs> коли я буду бігати. Так що, guys, ставте лайки, підписуйтеся на канал, хто не підписаний. Реально зачетна двіжуха, все починається тільки. Полетели. От я вже пофоткався, йду на стадіон. Трошки замучений, бо ще сьогодні якраз з Польщі приїхав. Вчора була тренування. Йду зараз ще бігати. Треба тренуватися, бо скоро сезон починається. Сезон починається на другий тиждень. Перша гра ми приймаємо вдома. Граємо Погонь Соколь Лубачов. Так що треба файно зіграти, особливо мені. Новий тренер. Думаю, буде нова ігра. Пару нових пацанів є. Так що я біжу тренуватися. Тренуйтеся, щоб стати сильнішими. Кріштіану Рональдо тренується кожного дня. Коли він виграв золотий м'яч, на слідуючий день він пішов тренуватися зразу. Я просто в шоці. Людина в 33 роки так себе тримає, чи в 34, я не пам'ятаю, себе тримає так в формі, що це взагалі просто капець. Нереально, серйозно. Так що ви тренуєтеся і все у вас буде. То, що ви собі задумали, і то, що ви хочете зробити в футболі або в інших видах спорту. Я вас вірю, так як ви вірите в мене. Погнали, зустрінемося з вами на стадіоні. Дивіться, яка погода класна, там пацани тренуються, в них тренування є. Вони бігають і грають отут от збоку на штучному. Бачите, дивіться. Дивіться, тут м'ячі є, воротар на ворот стоїть і пацани біжать. А я йду зараз бігати, включу свою музику. Побігаю десь хвилин 20. Розімнуся, понабиваю. Перший підписчик. Привіт.
Привет.
У вас тренування?
Так.
Що, ви виграєте чи ні? Красавці, привіт. Привіт. Ви в влог попадаєте. Передайте всім привіт.
Привет.
Красавці. Давайте, вигравайте. Бачите, підписчики, так що я побіг бігати, а вони йдуть тренуватися. Зараз якраз беру м'яч, іду собі понабиваю трошки, ще порозтягуюся. І все, і треба буде вже йти додому. Ще вдома покачаю прес, бо на дворі холодно ще качати. Особливо на землі карімату нема. Так що витягую я свій м'яч. От бачите, який м'яч. Так що все. Я йду ще набивати.